Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде лише, звичайно, зрозуміле для тих, хто неодноразово стикався з електричними струмами, з колами, з коливаннями. Воно для вузького профілю спеціалістів, але досить таки цікаве і захопливе, я думаю, буде. Так що запасайтеся попкорном, швиденько це все не буде. Але починаємо із загального розташування елементів схеми. Тобто такий малюночок. У нас стоїть ватметр. Ватметр включається в мережу, щоб не задавали дурних запитань, що ватметр міряє там, значить, 220 вольт, от показує 214 вольт, 50 Гц. Це туди включений ватметр. З ватметра працює блок живлення. Він же зараз у нас включений, бере 1,5 Вт. І після блоку живлення стоїть ключ, це генератор. І з генератора ми отримуємо пульсуючий постійний струм амплітудою 60 вольт. Для того, щоб ключі не вилітали, я ставлю дроселі, які захищають ключі від викидів, тому що тут дуже багато індуктивностей і дуже багато викидів зворотній проти ВДС. Зразу після дроселя по мінусу стоїть дві лампочки 60 Вт. От вони в нас на схемі. Після лампочок стоїть трансформатор синій. Синій трансформатор має конденсаторну обмотку, це точка 2. Одна конденсаторна обмотка скомутована із намоткою проводом. От у нас, так. І точка 1. Точка 1, вона в нас тут, де стоїть крокодильчик маленький, це точка 1. Точка 2 у нас заходить, оце конденсаторна обмотка заходить на індуктор. Індуктор відкритий у нас, тобто система відкрита. Далі йде <clears throat> біфілярний резонансний трансформатор. От він цим конденсатором вводиться в резонанс. І це трансформатор струму. Я його називаю біфілярний трансформатор струму. Але він обов'язково так само можна домальовувати конденсатор, тому що тут він в резонансі, налаштований на частоту генератора. Це вже я підібрав. І сьогодні будемо працювати із конденсатором С1, з резонансною системою. Після резонансної системи стоїть Амперметр, шунт 100 ампер, але за рахунок того, що тут є досить таки потужна хвильова складова радіантна, він у нас буде показувати досить таки серйозні показники, незважаючи на те, що тут струм невеличкий. За цим також будемо дивитися. І от у нас вже плюс через дросель заходить на амперметр. Цей конденсатор стоїть на резонансній системі. Резонансні системи, вони досить таки складні, складаються із біфілярів, трифілярів і коливальних контурів. У мене дуже багато є відео, де я демонструю саме роботу резонансної системи. І коли я навантажу на резонансну систему, є відео, коли я навантажую двигун, то у мене на ваттметрі споживання падає. За рахунок чого? Отут утворюються великі струми, і якщо їх не відбирати, вони вертаються назад, і ваттметр показує велике споживання. Якщо я їх навантажую, то у мене по ваттметру споживання може зменшуватися в два рази. Хто займається цими дослідженнями, то знає, що зворотня енергія і амперметр міряє струм що туди, що назад. І якщо саме кращі показники, щоб зрозуміти, чи у вас є великий відбір енергії, чи у вас система працює в режимі генерації, це бажано слідкувати за напругою. Якщо напруга у вас крепко просідає, значить у вас система забирає енергію. Якщо у вас напруга виростає, і таке буває, значить ваша система повністю працює на самозабезпеченні і енергію віддає в мережу. Це вже, як то кажуть, трошки на грані фантастики, але це я також демонстрував. Тепер конденсатор, оцей, так, він буде заряджатися з антени. Оцей червоний провідничок, який у нас є зараз, він під'єднаний на мінус, але я його поки що комутувати не буду. І паралельно до цього конденсатора стоїть 3 по 5000 мікрофарад, це у нас сумарно 15 тисяч, і з них працює вже R-навантаження, світодіодна лента. Тобто у нас робота буде зніматися чисто із магнітного поля і антени. Тому що якщо цей конденсатор перемістити в інше приміщення і під'єднати до антени, результат буде значно гірший, тому що немає захвату, тому що отут на столі вже і навколо стола утворюються магнітні поля, ефірні, їх як не називай, ну, факт, що це є просторова енергія, і ця просторова енергія заходить в конденсатор, і з цієї просторової енергії буде виконуватись робота. Це цей варіант. І тепер ще у нас є точка 2. Оце у нас іде якби обкладка конденсатора, індуктор. І індуктор у нас одна біфілярна і білим проводом друга біфілярна. Всередині, отут у мене стоїть магнітне поле, концентрується в центрі цих катушок, хто досліджував, той знає. І будемо дивитися, як впливає сама система, коли ми закорочуємо на магнітне поле, яке вже концентрується всередині. Саме, що цікаво зразу, щоб потім не вертатися до схеми. Лампочка, коли ми будемо працювати, скважність буде 4%, тобто вузенькі імпульси, і лампочки у нас горіти не повинні за рахунок того, що 4-3% недостатньо для того, щоб тут утворювалася напруга, якої достатньо для свічіння лампочок. Зараз схему відкладаємо в сторону і приступаємо до експерименту. Так, включив генератор, скважність 4%, споживання 10 Вт, конденсатори всі виключені. Зараз я стаю конденсаторну вкладку пасивного заземлення. Пасивне заземлення стоїть на точці 1 і стаю на почалися поштовхи, і вже йде оце поле починає пульсувати, але ніякої роботи не виконується. Тепер я включаю конденсатор. Споживання трошки виросло, 13 Вт. Генератор не чіпаємо. І тепер тим самим кінчиком я стаю на ту саму точку. Запрацювали дві лампочки по 60 Вт. І двигун обертається, але ледь-ледь. І поле зникає. Тепер дивимося, з якою напругою у нас працюють світодіоди. Так, це у нас навантаження 7,42 на ленті. Тепер я беру заземлення і заземляю безпосередньо. От у нас пішла 7,63 і поле, бачите, як зашкалює. Тобто це не 50 ампер, тому що 50 ампер — це жахливі струми. Це я безпосередньо заземлив. І у нас загораються лампочки.
Так, і так само можна цей кінчик так само заземляти. Маємо 7,62. Але це ми вже працюємо із заземленням, і досить часто, що не завжди можна заземлитися. Це в нас пасивне заземлення, і пасивне заземлення я замикаю на магнітне поле. От у нас загорілися лампочки, світодіоди 7,48, магнітне поле слабеньке. Тепер цим же ж я можу ставати, лампочки працюють. Так, і лампочки ще яскравіше працюють. Якщо я зараз поставлю вже більший конденсатор, бачимо, реакція нульова, та сама точка, реакція нульова. Тобто лише тоді, коли наша резонансна система заходить в режим генерації, ми можемо отримати цей результат. От стоїть провід на магнітному, працюють лампочки, відпустив, виключив конденсатор, тим самим провідничком стаю в ту саму точку, результат нульовий. Зараз я виключаю і знову повернемося до схеми, що ви щойно побачили. Так, наша схема вернулася. Значить, точку 1 я заземляв. Поле у нас формується, тому що ми вже працюємо з навколишнім простором. Але коли ми робимо пасивне заземлення, тобто у нас одна катушка високоомна, це карбоновий шнур намотаний, він має великий опір, і друга низькоомна. І тут у нас конденсаторна обкладка, і вихід з цієї конденсаторної обкладки я під'єднував на, отут в мене всередині утворюється магнітне поле, і сюди виходив стер. Ну, можна отак завернути, отак я контактував. І коли я оце магнітне поле завожу на трансформатор, У нас ці лампочки починають працювати. Хоча скважність і генератор ми не чіпаємо. Тобто ми вже за рахунок налаштування самої схеми можемо отримувати такі цікаві результати. Відео може получитися дуже довге, на цьому буду зупинятися, експерименти буду продовжувати далі. Всім успіху і до нових зустрічей!